Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні у мене буде супер простий рецепт дуже смачної смаженої рибки. Перед тим, як я розпочну приготування, я хочу відразу сказати, що таким методом можна посмажити будь-яку абсолютну рибу. Головна така, напевно, умова, щоб це було філе. У мене це філе хека вже готове, звісно, що можна і самому зробити, просто розібрати рибу на філешки. У мене по вазі тут 350 грамів, я їх помила, обсушила і вже ось порізала ось такими порційними шматочками. Далі додам сюди сіль і за смаком, звичайно, я додам 1/4 чайної ложечки і ще сюди додам 1 чайну ложку лимонного соку. Далі все перемішую і залишу, поки готуватиму кляр. І для кляру я вже вибила у мисочку 2 яйця. Далі буду додавати сіль, небагато, я за смаком зовсім трішки додаю. Далі буду додавати ще сушений мелений перець, приблизно 1/4 чайної ложечки. І ще додам червоної меленої паприки, також десь приблизно 1/4 чайної ложечки. І далі злегка перемішаю виделочкою. Далі знадобиться ще твердий сир. Я вже його натерла на крупній терці, додаю сюди. Добре перемішую. Готовий, риба готова, і ще знадобиться борошно, буквально декілька столових ложок для панірування. І, до речі, у мене вже розігрівається сковорідка з олією, 4 столових ложки я сюди налила. Далі кожен шматочок рибки спочатку панірую у муці, опускаю у сирний кляр і викладаю на сковорідку. Далі рибку я буду смажити на середньому вогні з обох сторін до красивого золотистого кольору. У мене вже все готово, ось така красива золотиста рибка в мене вийшла, дуже ароматна і, повірте, що дуже-дуже смачна. Вживати таку рибку краще гарячою, але й в холодному вигляді вона теж неймовірно смачна, тому обов'язково приготуйте та спробуйте. А у мене на сьогодні все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.